На цьому місці безпосередньо 1 березня ми зустрічали ворога, який заходив в Херсон. Ми отримали команду намагатись затримати ворога в районі площі Перемоги. Коли ми зрозуміли, що ворог чисельно нас набагато переважає, ми змушені були відходити вглиб міста і наступні зустрічі були вже в районі Ушакова, але це вже відступальні дії, можна сказати. Звичайно, коли навіть вже місто було захоплено ворогом 1 березня, вони повністю захопили адмінбудівлі, ну вони вже зайшли цілковито в місто і вже ходили їхні патрулі. Тим не менш, люди залишалися, зброя залишалася, кожна група намагалася зробити власні схорони, і всі чекали відповідного моменту, коли можна буде зсередини підірвати, коли наші будуть наступати зі сторони Миколаєва, а ми зможемо зсередини почати свій бій. На жаль, цей процес затягнувся на місяці, і такої обстановки вже не склалося, як хотілося в перші дні повномасштабного вторгнення. Але певна сторінка боротьби українського Херсона за свою свободу залишається.